Всім привітки! І в цьому відео я буду малювати ваших персонажів в своєму стилі. Я знайшла пост, де ви там набралися, я просто вам там мова було підписатися, знайшла персонаж, ну і все, більше там нічого не було, прям не був якийсь набір сильний прям. Ну що ж, я зараз покажу вам, як це виглядало, щоб ви примірно орієнтувалися, як це виглядав пост, щоб ви могли прочитати, отак він виглядає. Ну що ж, переходимо до першого персонажа, людини. Ось так він виглядає. Ну, а тепер що ж? Спочатку я покажу вам зараз, яка робота в мене вийшла. І вийшла в мене ось така робота. Ну що ж, переходимо до спідпейнту з музикою. Ну і ось порівняю, що вийшло у людини і як у мене вийшло це зробити. Переходимо до другого персонажа іншої людини. Ось так він виглядає. Ну що ж, переходимо тепер до спідпейнту так само з музикою. 1, 2, 3. І ось порівняю персонаж людини, як в мене це вийшло зобразити. Ну що ж, переходимо до третього персонажа, так само іншої людини. І людина просила намалювати її з гри персонажа. Переходимо до спідпейнту з музикою. І ось знову порівняння персонажа людини і мого. Ну що ж, переходимо до третього так само вже персонажа. Ось так виглядає така собачка. Ну що ж, зараз буду спідпейнт так само з музикою. Так що 1, 2, 3.
Ну і ось знову порівняння персонажа людини і моє. Ну що ж, переходимо до останнього персонажа, п'ятого. Так само іншої людини. І виглядає отакий китик. Ну що ж, ми будемо переходити зараз до спідпейнту. Так само з музики. Ну що ж, один, два, три. Ну що ж, відео підходить до кінця. Якщо ви бачите це вже відео, то означає, я вже написала в свій телеграм-канал пост з тим, що щоб написали такі-то, такі-то люди мені в особисті повідомлення та віддала їм арти їхніх персонажів. Ну і що ж, відео підходить до кінця. Я буду вже потихеньку з вами прощатися. Скоро будуть нові відео. Ну, bye-bye!